Осінь впевнено крокувала лісом, і білочка на ім'я Стрибунка знов була зайнята своїми осінніми справами. Вона стрибала з гілки на гілку, збираючи горішки і ховаючи їх у своїх схованках. Ой, скільки горішків цього року! Вистачить мені і друзям. Стрибунка швидко метушилася по гілках, аж раптом почула чийсь сміх. Під деревом зібралися її друзі – зайчик, їжачок і лисичка, які гралися в листі. Ось так весело стрибати по листочках. А ще листя шурхотить. Це наче музика для вух. Білочка зупинилася і глянула на своїх друзів. Вона також хотіла приєднатися до їхніх веселощів. Але горішків ще залишалося дуже багато. Ох, якби я теж хотіла погратися, але ж треба встигнути запастися горішками на зиму. Раптом лисичка, помітивши білочку, покликала її. Стрибунко, ходи до нас. Ми щойно придумали нову гру. Горіховий хоровод. Горіховий хоровод? Що це таке? Лисичка підморгнула і взяла білочку за лапку. Це танець, в якому кожен горішок – це частина музики. Ти нам потрібна. Білочка не втрималася і почала танцювати разом з друзями, кидаючи горішки у повітря. Горішки весело крутилися і стукали один об одного, створюючи ритм, а всі тваринки почали кружляти навколо них. Ось це справжнє свято осені! Танцюємо, поки не закрутиться голова! Білочка розуміла, що час, проведений з друзями, це найцінніше. І навіть горішки тепер стали частиною цих веселощів.
Яка ж радість мати таких друзів! Горішки горішками, а гарний настрій понад все. Тваринки кружляли у своєму горіховому хороводі, створюючи музичний осінній бал просто посеред лісу. І кожен знав, такі моменти роблять осінь по-справжньому чарівною. Ось і казочці кінець, а вам, діти, я пропоную назбирати горішків і влаштувати осінній оркестр. І весело потанцювати з горішками разом із своїми друзями. Гарного вам осіннього настрою!